Коли почався Майдан, Сергій одразу став активним його учасником, розповідає дружина. Вранці він біг на роботу, а ввечері чергував на барикадах. З непереборним бажанням змінити країну далі Сергій написав заяву та став добровольцем АТО. І вже на початку вересня в складі сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Сергій вирушив на схід. Навіть в останні хвилини життя чоловік так і не зізнався матері, що він захищає Україну у найгарячішій точці бойових дій.
Бо я його просила: "Сережа, не йди на Майдан. Нащо він тобі?" А він казав: "Мама, я не можу, я хочу, щоб моя дитина краще жила, хочу, щоб ти краще жив". Він пройшов всій Майдан, потім він пішов, пішов, я не знала, що він пішов в АТО. Вже знала, коли його привезли додому. Я така просто, знаєте, я не, не можу того всього передати. Я просто ще до, до сьогоднішнього дня я не можу прийти до пам'яті, що його вже нема.
Всі жарти у нас кожен день. Ми тільки згадуємо його, сміючися, пісні його ходимо, співаємо, жартуємо так само, називаємо одного одного так само, як він нас прозивав. Так що тато з нами кожен день, і ми його пам'ятаємо, йому за все вдячні.
І ще я вас попрошу, моліться за тих, хто загинув, і ті, хто на зараз в зоні АТО.
Сергій Долгіх народився тут, у селі Заруддя Збаразького району, навчався у цій школі. Коли Сергію ще не було два роки, втратив батька, виховував хлопчика дядько Микола Катеринюк.
Ну, він пішов вчитися в Кременецький педагогічний, після цього Тернопільський академії народного господарства, комп'ютерні технології. Закінчив цих два вузи і пішов в Київ на роботу. Спочатку він працював в тендерній палаті, от, потім одружився. І потім останнє його місце роботи – Республіканський центр стандартизації. От, звідти пішов на АТО і загинув.
Долгіх Сергій Володимирович – це Долгіх Сергій Володимирович – це племінник мого заступника Катеринюка Миколи Миколаївича, і фактично це його син, тому що тато Сергія помер, десь йому було півтора рочки, і виховував фактично Катеринюк Микола Миколайович. Він у нас працює, і громада звернулася, активісти, Стрілка Віктор Вікторович, громадський діяч, звернувся, щоб допомогти встановити цей пам'ятник, і наше приватне підприємство «Добрий Самарянин» долучилося до цієї події.
Указом президента Сергія Долгіх посмертно нагородили орденом за мужність, аби про нього пам'ятали завжди. На території школи нині урочисто відкрили пам'ятник герою.